Well, hello there! Привіт усім! З вами Аліна, і це наш з вами музичний English Way. В цьому відео ми розглянемо пісню Aerosmith I Don't Wanna Miss a Thing. Це та пісня, яку багато хто чув, але чи чули ви насправді, про що вона? Ми розберемо, чому ця пісня працює як не лише якась романтична балада, а, по суті, заява про близькість, вразливість і повну присутність у стосунках, адже саме це зробило цю пісню культовою. Але спочатку трішки information for language learners. Назва гурту Aerosmith. Вона складається з двох слів. Aero, що означає рух повітрям або просто повітря, and Smith. Smith – це м- майстер, це людина, яка робить щось руками. І отут, як майстер повітря. Це перекладається так назва, якщо її перекладати. Але, звісно, назву не перекладається, я просто кажу, як класно поєднались якісь слова, які окремо мають якісь значення, і барабанщик, от йому подобалося, як це звучало, така, така комбінація, і він наполягав на тому, щоб це стало назвою гурту. Взагалі, слово «smith» окремо це також коваль або blacksmith – коваль. В англійській мові досі існують слова з цим суфіксом smith. Це goldsmith – ювелір, це gunsmith – зброяр, також locksmith – майстер замків. І ми можемо навіть погратися з інтелектуальним значенням, як wordsmith – це майстер слова, тобто можна так називати письменників. Прізвище Сміт, так само, як і в нас в українській мові, означає коваль, Коваленко, Ковальчук. Так, оцей Джон Сміт – це Джон Іван е, е, Коваль. Інші прізвища також іноді походять від назв професії, так як Гаррі Поттер, Гаррі Гончар, pottery – гончарство, pot – це горщик. І тому можна на наш лад жартома зрозуміти, що означає це прізвище. Але годі копатися в цьому. В нас пісня, яка, до речі, була написана не Aerosmith. Вона була написана спеціально для фільму «Армагеддон» сонграйтеркою Даян Уоррен. І оскільки в цьому фільмі повинна була грати донька фронтмена гурту Стівена Тайлера Лів Тайлер, продюсери вирішили, а чому б не дати спробувати заспівати цю пісню Aerosmith і подивитися, як вона звучатиме. Ну, і як ми всі знаємо, <laughs> вона звучала прекрасно, її вибрали, і дійсно ми наразі знаємо це як одну з найвідоміших пісень гурту Aerosmith. Отже, гайда до тексту. Let's go, shall we? I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you're sleeping, while you're far away and dreaming. Я можу залишатися бадьорим, несплячим, просто щоб чути твоє дихання. Just to hear you breathing. Дивитися на твою посмішку, коли ти спиш, Поки ти десь далеко бачиш сни. While you're far away and dreaming. I could spend my life in your sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Я можу провести все своє життя в цьому солодкому полоні. Um, surrender – це здаватися комусь. So in the sweet surrender, в цьому солодкому полоні. I could stay lost in this moment forever. Я можу залишатися загубленим е, в цьому моменті вічно. Where every moment spent with you is the moment I treasure. Де кожна мить, яку я проводжу з тобою, це момент, який я ціную. Treasure – це скарб. So it's is a moment I treasure. I don't want to close my eyes. I don't want to fall asleep. Я не хочу заплющувати очі. Я не хочу засинати. I don't want to fall asleep. Fall asleep – падати в сон, засинати. 'Cause I'd miss you, baby. Тому що я тоді, а тут цікава гра слів, пропущу тебе. I'd miss. I'd miss you. Hit or miss, да? Поцілив чи промазав. 'Cause I'd miss you, baby. Тому що я тебе пропущу, крихітко. And I don't want to miss a thing. І я не хочу пропустити жодної дрібнички. Ще раз зверніть увагу на гру слів miss. 'Cause I'd miss you, baby. Я сумуватиму за тобою. And I don't wanna miss a thing. І я не хочу пропустити жодної деталі, жодної речі. A thing. Якщо в нас артикль a йде в запереченні, I don't have a book, я не маю жодної книги, навіть якої-небудь книги. Да? Тому I don't wanna miss a thing, я не хочу пропустити жодної штуковини, жодної речі, жодної дрібнички. 'Cause even when I dream of you, тому що навіть якщо я буду в сні бачити е, тебе, ну, dream of you, буду мріяти про тебе, мається на увазі снити про тебе, да? Because even when I dream of you, the sweetest dream would never do. Е, навіть найсолодшого сну не буде достатньо, would never do, це м, не підходить. <laughs> That wouldn't do. Це, це мені не, це не спрацює. Да? So the sweetest dream would never do. Навіть найсолодший сон ніколи б не спрацював. I'd still miss you, babe. Я все одно сумуватиму за тобою. And I don't wanna miss a thing. І я не хочу пропустити жодної дрібнички. Тобто тут miss має два значення. В першому реченні I'd miss you or I'd still miss you, baby. Я все одно пропущу тебе. Як я... Цей момент буде настільки е, летючим, в сні це, це не ти. Да? Тому, тому я тебе пропущу таким чином. А також miss як сумувати, да? Um, and I don't wanna miss a thing. І я не хочу пропустити жодної дрібнички. Наступний куплет.
Lying close to you, feeling your heart beating. Лежачи близько до тебе, відчуваючи твоє серцебиття. And I'm wondering what you're dreaming. І я задумуюся, а про що ти сниш? <laughs> А що ти бачиш уві сні? Wondering if it's me you're seeing. Мені цікаво, чи це я, про кого ти, кого ти бачиш уві сні. Then I kiss your eyes and thank God we are together. Потім я цілую твої очі і дякую Богові, що ми разом. And I just want to stay with you in this moment forever. І я просто хочу залишитися в цьому моменті з тобою назавжди. I don't want to close my eyes, I don't want to fall asleep, because I'd miss you, baby, and I don't want to miss a thing. Повторюється приспів. Because even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I'd still miss you, baby, and I don't want to miss a thing. І далі йде такий bridge, називається в музиці, да? Трішки міняється мелодія. I don't want to miss one smile. Я не хочу пропустити навіть одну посмішку. I don't want to miss one kiss. Я не хочу пропустити навіть один поцілунок. Well, I just want to be with you right here, with you, just like this. Я просто хочу бути тут, просто поруч з тобою, як от зараз, <laughs> just like this. I just want to hold you close. Я просто хочу тримати тебе близько до себе. Uh, I feel your heart so close to mine. Я відчуваю твоє серце так близько до мого. And just stay here in this moment for all the rest of time. І просто залишитися в цьому моменті до кінця днів. For all the rest of time. До кінця всього часу. Ну і далі повторюється I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep і так далі. От про що ця пісня. Я думаю, що дійсно, ну, відчуття, що це про кохання, це було, але от найцікавіша тут деталь – це, це ця гра слів зі словом miss. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. І я не хочу пропустити жодної деталі. Саме про це говорила авторка цієї пісні, коли вона подивилася на свого сплячого чоловіка і відчула, що вона не хоче пропустити жодного моменту в його житті. Вона хоче е, повне відчуття присутності, що вона знаходиться з ним. І ця пісня універсальна. Ми її чули з вуст чоловічого вокалу, да, але так само це, ну, вона була написана з жіночої позиції, але це неважливо. Ця пісня чудова. Я дуже рекомендую після цього тлумачення вам її прослухати ще раз, вже повністю розуміючи, про що вона, і відчуваючи ці інтонації, і насолоджуючись чудовим вокалом Стівена Тайлера. That's all, folks. Please like, share, subscribe, and I'll see you. Bye!